Здоровенькі були. Сьогодні 1 липня, і я вітаю пана Кулініча і його команду за те, що не обули своїх виборців 100 на 100% тільки по електроенергії. Ну, по пальному там 20-30, це таке. Але все попереду. Ну і тут маса дзвінків. Всі передають вам такий, я не буду приміняти, ну, щоб ви розуміли всі епітети матерного язика, матюча все в вашу сторону і прокляття на ваші голови. За таку чудову допомогу пенсіонерам, за щасливе життя. Ну, на фоні ваших обіцянок це круто. Так що пішли ви, депутати Верховної Ради, депутати всіх рівнів, за російським кораблем. Бля. Думаю, коли ж ви, суки, нажретесь? Тим більше, що давайте переглянемо статистику про те, як світ відноситься до відновлення енергетики. Сполучені Штати виділили Україні 53 мільйони доларів на відновлення енергетики. Світовий банк надасть Україні грант в розмірі 200 мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури. Укренерго отримали понад 700 мільйонів євро для відновлення енергосистеми. Крім того, німецькі оператори передали понад 100 одиниць обладнання. От так, малята, і живем. Обрали злодіїв. І вони працюють на всю потужність по знищенню. Я хочу по знищенню нас, українців, України взагалі. Я хочу запросити на слідуюче відео. Воно, можливо, буде довгеньке, але це стосується людей до 50 років. Там я розкажу, просто попереджу вас про сюрпризи, які принесуть це стадо депутатів, ну і депутати, відповідно, по вертикалі області, громади. Ну, в общем, група «Недовіра» ще не все сказала, ще скаже. Запрошую на слідуюче відео, не пропустіть.
Попередження буде серйозне. І саме головне, що там буде роз'яснення, чого ми такі, яке стадо 450 баранів, блядь, нами, отак над нами знущається, знущається над країною.